Привіт, дорогі мої водії! І так, чергові нововведення для водіїв. Знаєте, кожен день якесь чергове нововведення. Тепер мова стосується про номерні знаки. Можливість бронювання буквено-чисельної комбінації, яку ви захочете. Ну, звісно, не отакі, це називаються іменні номера, це зовсім інша історія, про нього ми вже розбирались, зараз ще трішки розповім. А мова йде про звичайні номера. Тепер при реєстрації автомобіля можна собі вибрати номерний знак. Вартість такої послуги становитиме 300 гривень. Ну, доволі небагато, я вам чесно скажу. І можна забронювати його. Вартість бронювання 9 гривень в сутки. Це щоб ніхто інший його не взяв. Крім платних номерних знаків. Ну, так розумію, платні номерні знаки — це дзеркальні, шестерки, сімерки, одиниці, там 1, 2, 3, 4. Так, вони коштують, звісно, набагато дорожче. А тут за 300 гривень ви там можете, наприклад, взяти свій рік народження. Так. Раніше як було? Прийшов в МВС, реєструєш автомобіль, або платиш кошти і вибираєш з платних номерів, або те, що тобі дадуть в руки. Зараз же ж даєш якихось там символічних 300 гривень і сидиш, думаєш, який собі номер такий взяти, щоб був і красивий, і щоб щось значив, і вас по ньому легко розрізняли, що це саме ви. Як на мене, я не гонюсь за такими номерами на свої оті синенькі автівки, да, який мені номерний знак дали, такий і поставив. Навіть сам, чесно кажучи, особливо ніколи не вдивлявся в нього, но послуга прикольна. Наприклад, якщо у вас там декілька автівок, ви можете вибрати якусь собі комбінацію чисел і просто змінювати наступні букви. Там, наприклад, 1986 рік народження і АА, там, АВ, ІІ, КК, ЛЛ і все, що душі забажається. Тож, вже така послуга доступна в сервісному центрі МВС. Коли будете перереєстровувати автівку, майте на увазі і вибирайте собі номера. А я і далі вам розповідатиму про автомобільні новини на каналі Автотема. До зустрічі, дорогі мої водії!